Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний в тісному колі відреагував на останні події в Москві. Теракти та прориви дамб, захоплення ядерних шахт, незадоволення росіян діями влади – це остаточний кінець. Бунт малого народу з'їсть Росію, міжусобиця почнеться. Це видно, як вони ставляться до солдатів малих народів. Рано чи пізно воно б вибухнуло. Путіну недовго залишилося, схоже, відреагували і на офіційному рівні України. Те, що сталося у Москві, очевидно, і Путін, і інші покидьки просто намагаються звалити на когось іншого. У них завжди однакові методи. Це вже було. І підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи, і завжди вони звинувачують інших. Вони прийшли в Україну, спалюють наші міста, і Україну ж намагаються звинуватити. Вони катують, гвалтують наших людей і їх же звинувачують. Вони сюди на українську землю нагнали сотні тисяч терористів своїх, воюють проти нас, і їм все одно, що відбувається всередині їхньої ж країни. Вчора ще все це сталося, і ця нікчема Путіна замість того, щоб займатися своїми громадянами Росії, звертатися до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Все абсолютно передбачувано. Тих сотень тисяч росіян, які зараз вбивають на українській землі, точно вистачило б, щоб зупинити будь-яких терористів, якби росіяни готові мовчки вмирати в крокусах та не ставити жодних питань своїм спецслужбам, то Путін ще не одну таку ситуацію спробує повернути на користь своїй особистій владі. Терористи завжди повинні програвати. І я дякую кожному і кожній, хто справді захищає життя. Дякую усім нашим людям, які б'ються проти терору. І ми маємо усім світом захищатися від тих, хто вважає людей просто витратним матеріалом. А саме Путін як правитель уже помер, і не у день голосування за закон про мобілізацію, а дуже і дуже давно. Колективний Путін давним-давно керує Росією. Російський виборчий маразм нарешті заспокоївся, і ми можемо повноцінно з'ясувати, чому Путін більше не президент Росії, скільки людей його насправді підтримують, а також чому глубинний народ, тобто традиційні виборці Путіна, стають його найстрашнішим ворогом, пише журналіст Арсен Цимбалюк. Білгородська область переїжджає, причому у повному складі. Чудовий результат виборів просто блискучий. Доповнює картину наша вишенька на торті. Той факт, що на побутовому рівні вся Росія зараз говорить саме про це. Не про те, який Владимир Путін великий, не про успіхи спецоперації, не про велике передвиборче досягнення Путіна у вигляді звільнення Авдіївки, а про те, що повномасштабна війна тепер прийшла в Росію. Відбувається вона у двох областях, але найбільше в Білгородській. Росіяни обговорюють це настільки активно, що Путін вимушений майже на кожному виступі виправдовуватися. Для нього легше переселити кілька десятків мільйонів білгородців і влаштувати їм нове життя, ніж усунути першу причину їхніх негараздів, тобто повномасштабну війну проти України, яку використання Білгородської області оголосив і веде Путіна. За правління Путіна імперія деградувала настільки, що у значної кількості людей, найчастіше саме у виборців Путіна, не працює ані інстинкт самозбереження, ані критичне мислення. Вони готові погодитися абсолютно з усім, якщо їх наготувати та одягнути. Саме цього і прагнув Путін, і саме до цього він свої маси успішно довів. Але є одне але. Як показали перевибори ПУТІНА, радіокеровані росіяни віднині стають зброєю масового ураження не лише в його руках, але й в руках тих, кого Путін зробив своїми ворогами. Вперше в історії іноземна розвідка здійснила таку кількість диверсій в Росії за один тиждень. Впродовж псевдоголосування з дільниць по всій Росії надходили повідомлення про підпали скриньок, кабінок, використання коктейлів Молотова, петарда та феєрверків, обливання скриньок фарбами та зеленкою. Десятки, а можливо і сотні людей приходили на дільниці і, не приховуючи власних облич, влаштували там безлад в усіх на очах так, що у перші секунди ніхто навіть не рипався або не міг повірити, що таке можливо в путінській Росії. Уявіть, який ефект ці кадри справляють, наприклад, у Китаї, де досі вважається, що Путін більш-менш контролює ситуацію в Росії, або з іншого боку, як на ці кадри дивилися у Європі, яка була впевнена, що Путін чудово контролює ситуацію, там і досі його побоювалися. Ну і звісно, уявіть, з яким виразом обличчя за цими кадрами спостерігали в головному управлінні розвідки Міноборони України, чи де там вигадали цю геніальну акцію. Уявіть собі, наскільки вдалим є цей досвід і наскільки він буде розширюватися, тільки палатимуть вже не виборчі дільниці, а важливі об'єкти військового або економічного значення. Радіокеровані далекобійні дрони – це добре, але радіокеровані далекобійні росіяни – це теж дуже непогана зброя в умілих руках. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.